Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розберемо такий розділ, як хвороби шкіри у тварин, і розглянемо його за таким планом. Перше – це загальні прояви хвороби шкіри, друге – це екзема і третє – це дерматити. Але спочатку розглянемо морфологічні зміни в тканині, щоб краще розуміти в подальшому симптоми хвороб шкіри. Вони бувають первинні і вторинні. До первинних морфологічних елементів належить зміна кольору, зміна щільності, утворення папул, пустул тощо. І по черзі. Перше – це зміна кольору шкіри. Для зміни кольору шкіри характерна пляма, макуля. Це висип у вигляді зміни кольору шкіри без зміни її конфігурації і консистенції. Вони бувають судинні, запальні, незапальні, геморагічні, пігментні, вроджені, набуті та штучні. Судинні запальні поділяються за розміром, це розеола до 2 см, еритема розміром з долоню, еритродермія, це коли вражається вся шкіра. Незапальні поділяються на вроджені та набуті. Наступна класифікація – це геморагічні, також поділяються за розмірами. Петехії до 3 мм, пурпури до сантиметра, екхімози розміром з долоню більше, вібіцес лінійної форми геморагії. Пігментні поділяються на депігментні, гіпопігментні та гіперпігментні. Гіпопігментні, як ми бачимо на малюнку, зменшується просвітлення. Гіперпігментні, наоборот, проявляється більш насичений колір пігменту. Вроджені поділяються на альбінізм та невуси, набуті на вітіліго та веснянки, і також бувають штучні плями, це плями, які робить штучна людина, це татуювання. Багато племінних тварин татуюють, і ці плями залишаються на все життя у них.
Проліферативні зміни. Перше – це вузлик, папула, це клітинний інфільтрат в епідермісі або в сосочковому шарі дерми. Він щільний при пальпації і при одужанні зникає безслідно. Класифікація папул: бувають епідермальні, епідермально-дермальні і дермальні. Бувають запальні та незапальні. За розміром бувають міліарні до 3 мм, лентикулярні до 1 см, нумулярні розміром з монету і так звана бляшка з долоню та більше. Бувають плоскі, напівсферичні, сферичні, гострокінцеві, бородовчасті та ерозивні. Наступний вид – це горбик, латинською туберкулюм. Це клітинний інфільтрат в сітчатому шарі дерми. Це специфічна гранульома, вона виникає при туберкульозі, лепрі та третинному сифілісі у людини. Він схильний до розпаду і утворення виразок і рубця чи атрофії. Третій вид – це вузол, нодус. Це клітинний інфільтрат в гіподермі, буває великих розмірів, частіше це специфічна гранульома. Також виникає при специфічних захворюваннях, особливо при туберкульозі. Схильний також до сирчастого розпаду і утворення виразок і рубця чи атрофії. З хірургічних хворобах частіше зустрічаються ексудативні. Вони поділяються на безпорожнинні та порожнинні. До безпорожнинних відноситься пухир, уртіка, це набряк сосочкового шару дерми, який швидко виникає і швидко закінчується. Порожнинні – це міхурець, везикула, міхур, буля і гнойничок, пустула. Везикула – це міхурець невеликих розмірів, може бути багатокамерним, заповнений серозним вмістом. <coughs> Міхур вже більших розмірів, однокамерний, заповнений також серозним вмістом.
І пустула – це невеликих розмірів, багатокамерний і вже заповнений гнійним вмістом. Тобто везикула – це ще з серозним вмістом, а пустула вже заповнений гнійним вмістом. Є також вторинні морфологічні елементи. До них відноситься вторинна пляма, буває гіпогіперпігментна і гіперпігментна. Тобто, коли пігментація зникає або набуває більш насиченого вигляду. Наступний вид морфологічних вторинних змін – це лусочки. Це відлущування так званого верхнього шару шкіри, злущування рогових пластинок шкіри. Кірка – це засохший ексудат, буває серозна, кров'яниста або гнійна. Ерозія – поверхневий дефект шкіри, який виникає після руйнування порожнинних елементів на поверхні папул внаслідок травмування. Тобто зовнішньо виглядає як виямка. Екскоріація – це ерозія лінійної форми внаслідок механічного травмування шкіри, можливо, також внаслідок розчухування. Виразка – це глибокий дефект шкіри, виникає частіше внаслідок розпаду туберкулів та різноманітних вузлів. Наступний вид – це тріщина, поверхневий чи глибокий дефект шкіри внаслідок розриву, який виникає при підвищеній сухості, втраті еластичності та при хронічних запальних процесах. Атрофія – це потоншення всіх шарів шкіри, зникнення додаткових включень шкіри, таких як залози та волосся. Тобто шкіра стончується і зникають всі додаткові компоненти шкіри. Рубець. Рубець – це розростання сполучної тканини на місці глибоких дефектів. Вегетація – це папіломатозні утворення внаслідок розростання сосочкового шару дерми, так звані бородавки тощо.
Ліхеніфікація, синонім ліхенізація. Це вторинні вогнища ураження шкіри, для яких є характерними потовщення шкіри, підсилення шкірного малюнку, сухість і гіперпігментація. І зараз з візуалізації більш подробно розглянемо всі загальні прояви хвороб шкіри. До них, нагадаю, відноситься пляма, еритема, крововиливи, папули, везикули, пустули. Пляма – це зміна кольору шкіри на обмеженій ділянці, яка не виступає над рівнем нормальної шкіри. Тобто немає ніяких припухлостей, є лише зміна кольору шкіри. Еритема – це почервоніння внаслідок запалення, внаслідок активної гіперемії через розширення дрібних артеріол сосочкового, тобто верхнього шару дерми. При цьому є незначне потовщення шкіри, яке добре візуалізується при огляді. Крововиливи, так звані геморагії, з'являються в результаті виходу крові за межі судин шляхом діапедезу або розриву їхньої стінки, тобто так звані синяки. Папула, він же прищ, він же вузлик. Це невелике щільне підвищення на шкірі, яке має порожнину розміром від макової зернини до горошини. Везикула – це вже пухирець, круглої або конічної форми підвищення на шкірі з рідким негнійним каламутним вмістом. Частіше буває серозного вмісту. Цим воно і відрізняється від пустули. Пустула – це пухирець, який вже заповнений гнійним ексудатом, тобто так звані гнійнички. Далі в нас за планом така хвороба, як екзема. Екзема – це запалення поверхневих шарів шкіри, епідермісу і сосочкового шару дерми, що виникло під дією зовнішніх чи внутрішніх чинників. Досить часто це алергічна реакція, що ускладнюється бактеріями. Причини можуть бути як ендогенні, так і екзогенні.
За формами клінічного прояву декілька стадій. Це еритематозна стадія, тобто почервоніння, папульозна стадія, везикулярна пухирцева стадія, пустульозна стадія та лусочата стадія. Тобто спочатку йде почервоніння, потім утворення папул, в подальшому які переходять у везикули, в подальшому наповнюються гноєм та переходять в пустули, і наприкінці захворювання проходить підсихання і утворення лусочок. Так, далі ми розглянемо візуально розглянемо деякі стадії та форми проявлення екземи. Тут на фото якраз підряд відображено всі перші три стадії. Це еритематозне, тобто почервоніння, пустульозне утворення пустул та везикулярна стадія екземи. Пустульозна стадія екземи. Зачасту це мокнуча екзема, досить часто зустрічається у світлошерстних тварин і у пухнастих тварин, особливо в теплу пору року після попадання цих тварин під дощ. Мокнуча екзема називається тому, що виділяється ексудат, і вона стає липкою, мокрою і випадає навколо неї шерсть. Остання стадія екземи – це лущата стадія, коли утворюються лусочки. Їх також добре видно на фото, які відображені у вас на екрані. На цих двох фото відображена екзема на вусі у кота.
Прогноз <clears throat> при екземі. При гострих екземах зазвичай сприятливий або рідше обережний. При хронічних більш обережний, оскільки ці екземи виліковуються дуже важко і нерідко дають рецидиви. Для лікування в першу чергу усувають причину захворювання та застосовують етіопатогенні методи з урахуванням стадії розвитку процесу, які можуть бути місцевого та загального характеру. Ми лікування розглядали більш детально при інфекційних захворюваннях шкіри, тому зараз зосереджуватись дуже сильно не будемо. Якщо коротко, то місцеві засоби при гострому перебігові застосовують розчин піоктаніну, застосовують спиртовий розчин брилянтово-зеленого, так звана зеленка, метиленового синього, таніну, розчини нітрату срібла, розчини пікринової кислоти. При хронічному перебізі використовують мазі Вишневського, цинкову мазь, цинково-саліцилову мазь. Останні дві мають дуже добру виражену підсушливу дію, та мазь левомеколь. Для загальної терапії використовують внутрішньовенно розчини новокаїну, уротропіну, він же гексаметилентетрамін, розчини натрію саліцилату, натрію тіосульфату. Знаружи можна використовувати аерозолі, купатол, септанекс, чимеспрей, дезіспрей тощо. І також використовується аутогемотерапія і переливання невеликих доз крові. Останній розділ нашої сьогоднішньої лекції – це дерматит. В переводі на українську це дермашкіра та ітіс – запалення. Дерматит – це запалення шкіри, яке зумовлене дією на неї патогенного фактора – фізичного, хімічного, біологічного тощо. Патологічний процес локалізується власне у шкірі, у дермі.
Причини різноманітні, в першу чергу це механічні, також фізичні, хімічні і досить велику роль грають біологічні чинники, такі як кровосисні комахи та кліщі. За класифікацією дерматити бувають прості, алергічні, травматичні, медикаментозні, бордяний при згодовуванні великої кількості жому, верукозний, тобто бородавчатий, і гангренозний. Для візуалізації деяких видів підібрані фото з інтернету, щоб ви більше розуміли форми та види дерматиту. На першому фото
Фото відображено простий дерматит. На
другому дуже добре, особливо в ділянці глаз, видно алергічний дерматит. При алергічному дерматиті набряклість, почервоніння, також проявляється сильний зуд, свербіж. Далі на фото якраз вже більш
хронічний алергічний дерматит. На другому фото початкова
стадія. На першому фото вже видно, що пішла зміна пігментації, і тут
хронічний алергічний дерматит відображений. До речі, хочу додати, що якраз хронічний алергічний дерматит дуже-придуже тяжко лічиться. Далі на фото у нас алергічний дерматит в ділянці промежини і травматичний дерматит на лапі. Дерматит може бути медикаментозний і дерматит може бути внаслідок отруєння. По ділянкам тіла дерматити виникають в різноманітних ділянках тіла. І якраз на фото відображено дерматит в ділянці хвоста та дерматит міжпальцевої щілини. В другому випадку більше всього, що є так званий остюк, тобто з трави так звана заноза, яка дуже довго сидить в тілі тварини та визиває дуже багато неприємностей для тварини, в тому числі і міжпальцевий дерматит. Варикозний дерматит частіше зустрічається у собак та коней. Це так званий бородавчатий дерматит. Тут більш детальніше сфотографовано, більш крупним планом. Фото використовується, до речі, як і власного фонду, так і з мережі інтернет. Щоб вам було більш зрозуміліше, як воно виглядає. На цих двох фото відображено алергічний дерматит в ділянці стегна та черева. Як ви бачите, сильне почервоніння і пішли розчухування. Також відображено, якщо придивитися, то алергічний дерматит і на нижній та верхній щелепі. Собака з світлою шкірою і світлою шерстю, і тому досить часто вони потенційні алергетики. На цих фото відображено дерматити у котів в різних ділянках тіла також. На останньому фото якраз на шиї добре візуалізується мокнучий дерматит. І видно, що дуже багато розчухувань. Досить великої шкоди завдають паразитарні дерматити. Зазвичай це або воші блохи дуже сильно турбують тварин, або підшкірні кліщі. Ось тут відображено якраз демодекозний дерматит, тобто з паразитології ви вже знаєте, є підшкірний кліщ демодекс. Тому запам'ятовуйте, тому що демодекозом хворіє і людина.
До біологічних чинників дерматита відносяться і грибкові захворювання, які викликають так звані лишайні дерматити. Шкіра загрубівша, щільна і з масою лусочок. У собак та котів досить часто зустрічається така хвороба, як запалення паранальних залоз. Внаслідок постійного свербіжу та запалення проходить чи відбувається атрофія шкіри та подальше її обсіменіння мікрофлорою, і виникає також дерматит. Паранальні залози знаходяться біля виходу анального отвіру, якраз під хвостом. І досить часто, коли у тварин внаслідок запалення цих паранальних залоз виникає зуд чи свербіж, то господарі зазвичай гадають, що це свербіж викликаний глистами. Але тут дещо інша причина. На цих фото відображений підшкірний кліщ з хворобою нотоедроз, так звані чорні лусочки, загрубіння шкіри і можливий ексудат, виділення ексудату. Супроводжується, звісно ж, також сильним свербіжем. На цьому фото відображений некротичний дерматит, тобто дерматит, який усугубляється некрозом. Прогноз. Своєчасному лікуванню прогноз досить часто сприятливий. При бородавчастому, при гангренозному та у разі ускладнень процесу хірургічною інфекцією прогноз може бути несприятливий. Лікування буває чи назначається місцеве та загальне. До загального відноситься антибіотикотерапія та неспецифічна стимулююча терапія, що спонукає підвищення імунітету. До місцевого лікування відноситься хірургічна обробка і подальша етіотропна терапія та можливе використання новокаїн антибіотикової блокади.
Також можна використовувати мазі, присипки, спреї, ми їх вже розглянули минулої теми. Все, дякую за увагу. Всім до побачення, до нових зустрічей.